Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний час, живемо. Вірю, що радіємо, надіюся, що радіємо. Маємо з чого радіти, та? Попри всі погані новини, знаходимо радість в Бозі. Бо тільки в Бозі можна знайти радість. В чомусь іншому, просто її нема, відсутня. Та? І та, яка короткотривала радість, потім приносить наслідки, які не дають <laughs> радості. Так? Такі штучні радості, та, як алкоголь, як якісь комедії, якісь, тобто щось таке, шоу, там якесь, поки дивишся, то наче нормально, а потім в кінці, розчарування, бо просто витратив час на сміття. А Бог дає радість, яка тривала, попри смуток. І сьогодні візьмемо послання, 25 листопада 2000 рік. Дорогі діти, сьогодні, коли небо в особливий спосіб близько, закликаю вас до молитви, щоб через молитву ви поставили Бога на перше місце. Дітоньки, сьогодні я близько вас і благословляю вас своїм материнським благословенням, щоб ви мали силу і любов для всіх людей, яких зустрічаєте у вашому земному житті, і щоб ви могли давати Божу любов. Я радію з вами і хочу вам сказати, що ваш брат Славко, отець Славко Барбаріч, народився в небі і заступається за вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Це, власне, послання було дане після смерті Славка Барбарича. Тут такий був, хто був в Меджугор'ї, то всі ви його знаєте, хто не був, то коротко скажу, що це був парох Меджугор'я, який тут розбудовував його, так? Дуже розбудував, дуже був сам людиною дуже молитовною, так, духовною. Постійно він молився, ходив на Крижевац, на Подбордо кожного дня о 5 ранку. І багато започаткував різних таких цікавих тут подій в Меджугорські. І Младіфесто він започаткував. Багато-багато книжок написав цікавих, «Школа Марії», про школу Богородиці, та такі книжки в нього є про любов, тобто була особа дуже діяльна, та? Дуже його тут багато знають, казали, що він має дар бути одночасно в двох місцях, бо багато всього встигав і з парафіянами розмовляти, і духовно підтримувати, і плюс ще будувати та розбудовувати, і то, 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 то. І він помер на горі Крижевац, власне, під час хресної дороги, коли в нього стало серце там, і він там помер. Зараз там є пам'ятник, стоїть на вершині, так?
І, власне, коли люди плакали, що втратили такого пароха, так, бо його дуже любили, то Марія в цьому об'явленні об'явилася, на наступний день це було об'явлення якраз, і вона сказала, хочу вам сказати, що ваш брат Славко, брат, тому що він францисканець, та, вони брати, брат, але це був священник Славко Барбарич, народився в небі і заступається за вас. Тобто Марія сказала, що ви плачете, радійте, бо вже маєте заступника на небі, так? І зараз за заступництвом Славка Барбарича тут багато відбувається різних чудес, я би так сказав, так? Чудес різних знамен, і хто в Меджугорі, всі люди, які тут багато з ким спілкуюсь, дуже поважають Славка Барбарича і просять його також допомоги в різних питаннях. Сьогодні, коли небо в особливий спосіб близько вас, закликаю вас до молитви. Закликаю тебе до молитви, щоб через молитву ти поставив Бога на перше місце. Бачимо, для чого молитва? Щоб через неї поставити Бога на перше місце. Бо якщо ти молишся, але Бог все одно тебе десь далеко, ну то сенс втрачається. Сьогодні так цікаву цитату десь побачив, що каже, світ зараз так налаштований, щоб просто в тебе тихо вкрасти сенс. Це якийсь священик написав, так мені промількнуло, але дуже мене торкнуло, бо це правда. Світ так зроблений, що він тобі дасть, дивись, тут то, тут то, то, то таке файне, тут бери то. Візьми, візьми, візьми. Ти береш, наче береш там то, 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 то. А сенс який життя? Сенс. Просто вони кажуть, хочеш файно жити? Класно. То ми тобі даємо, та? Тут цю роботу, гроші, розлікухи різні, купа всього. Смішечники, хаханьки, авто, вело, мото, фото, так? Все-все-все даємо тобі. Тільки заплати це сенсом свого життя. Заплати цим сенсом. А якщо хочеш сенсом жити, то це не буде так суперлегко, та? Бо щоб молитися, треба себе дисциплінувати. Іноді, це я точно, я вже згадав, де я то прочитав. Вчора перед сном в книжці читав. Книжка називається «Підіть кудись на самоту». Підіть кудись на самоту. І там психотерапевт, два польських священника, психотерапевти написали таку файну книжку, рекомендую. І він каже, і я з ним погоджуюсь 100%, що світ, каже, собі все запропонує, щоб це було просто спокійно та в релаксі, без нервів, без, ну, тобто буде обіцяти, що це буде так файно, спокійно, але тільки за це заплатити треба сенсом. А якщо хочеш бути сенсом, коли живеш сенсом життя, то йдеш на адорацію. І каже, кому легко на адорації, Ну, це мені так сподобалось. Кому легко на адорації прийти, і година там пролітає, то ти, каже, ще не знаєш, що таке адорація. Бо на адорації, ну, тільки може бути в часі, коли ти тут в Меджугорі, да, приїхав перший раз, побачив адорацію, то для тебе пролетить. Та. Але каже, хто вже спізнав адорацію, хто знає, що там робити на цій адорації, хто знає, як адорувати Ісуса, то це не є легко. Це іноді себе треба змусити туди піти. А якщо ти ще туди біжиш, воно в тебе там пролітає, то ти ще не знаєш, як. Бо каже, ми можемо на адорацію прийти, але так піти в свої спогади десь, що у тебе час пролетів, ти там файно так десь політав в своїх спогадах, так? Але при тому не адорував Христа. Важливо вчитися правильно адорувати. І коли ж навчився, то тоді треба себе ще й заставляти туди піти. Бо не є легко там. Каже, не є так легко, та? Але в тому, що не є легко, є сенс. Бо коли живеш з сенсом, то тобі буде нелегко. Тобі треба перемагати, та? Перемагати плоть, перемагати світ, робити багато речей, але ти тоді обретаєш цей сенс. Або можеш все це злити, віддати сенс і жити як хочеш. Дитинко, сьогодні я близько тебе і благословляю своїм материнським благословенням, щоб ти мав силу і любов для всіх людей, яких зустрічаєш у своєму земному житті, щоб ти міг дати їм Божу любов. Марія каже, благословляю тебе на місію буквально нести Божу любов. Любити всіх людей, яких ти зустрічаєш, і передавати їм цю любов, вчити їх Божій любові. Я радію з тобою і хочу тобі сказати, що отець Барбарич уже на небі, про що я говорив на початку, і заступається за вас, заступається вже за нас. Дякую вам, що відповіла на мій заклик, Марія говорить. І сьогоднішній ми можемо почерпнути на практику, це, власне, молитися, щоб Бог став на перше місце. По-друге, нести цю любов, нести цю любов. І по-третє, зрозуміти, що якщо мені не важко сьогодні, то я плачу сенсом свого життя. Але якщо я маю сенс, то будуть важкі кроки, які треба робити, та? З точки зору з дисципліни, а не з точки зору, бо мене там тягне, мене там та. Бо іноді тягне, а іноді не тягне. Тому треба за сенс, власне, треба боротися. А якщо віддати цей сенс, то ти просто здаєшся. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.